Vigor модель сімсот один E T – це чудовий вибір для дому, якщо ви цінуєте тишу, м'який хід і зрозумілий прогрес. Тут легко почати, комфортно збільшувати навантаження і цікаво тренуватися завдяки підключенню до додатків. Крок сорок дев'ять сантиметрів допомагає рухатися широко і природно. Це зменшує дрібне дроблення кроку і дозволяє довше утримувати рівний темп. Q-фактор сім сантиметрів – це близька постановка стоп, коли коліна не роз'їжджаються вбік. Рух стає рівним і м'яким, що відчутно на тривалих тренуваннях. Магнітна система працює тихо, а механічне керування дозволяє змінювати складність плавно і без ривків, навіть коли вдома відсутнє світло. Вісім рівнів – це прості сходинки. Сьогодні тренування легше, а завтра додаєте один рівень і відчуваєте різницю без дискомфорту. Тренажер працює тихо, тому ви можете займатися зранку чи ввечері, не заважаючи близьким. Коли нічого не дратує, простіше зберігати регулярність, а саме вона дає помітний результат. Через Bluetooth під'єднуйте телефон або планшет. У Kinomap можна обирати реальні відеомаршрути і слідкувати за планом занять. У Zwift є елемент змагання, що добре підтягує мотивацію. Додатки зберігають ваші тренування, і ви бачите, як змінюється час, дистанція та темп. Це надихає повертатися завтра. Який формат вам ближчий? Спокійні маршрути чи змагання з друзями? Напишіть у коментарях. На лед дисплеї ви бачите час, дистанцію, калорії, швидкість, оберти та пульс. Ці цифри допомагають тримати рівний темп і розуміти, як ви рухаєтеся до своєї мети. Сенсори на рукоятках зручні для орієнтиру по пульсу, але пам'ятайте, це приблизне значення. Розміри сто п'ятдесят на шістдесят п'ять на сто сімдесят шість сантиметрів підходять для квартири, а вага п'ятдесят дев'ять кілограмів і розрахунок на користувача масою до ста тридцяти кілограмів додають відчуття надійності. Є ролики, щоб легко переставити тренажер, і ніжки для рівного встановлення, так він працює стабільно і не скрипить. Догляд простий. Тримайте педалі чистими, час від часу перевіряйте кріплення і не ставте тренажер у вологе місце. Є двадцять чотири місяці гарантії, тож ви спокійні за свою покупку. Ця модель підійде новачкам і тим, хто вже тренується час від часу. Якщо вам важливі комфортний рух, тиха робота і зрозумілий шлях до результату, то з сімсот один E T легко скласти розклад і триматися плану. Щоб заощадити, використовуйте промокод вік сімсот один Е Т. Всі подробиці в описі. Там є посилання на покупку і адреса шоуруму, де ви можете випробувати тренажер власно. Підпишіться на канал і залиште коментар під відео.
Перші п'ятеро отримають спецзнижку. Зателефонуйте за номером у описі, назвіть Vigor модель сімсот один E T і промокод VIG сімсот один E T, та наш менеджер підкаже деталі. Vigor сімсот один E T робить домашні тренування спокійними, зручними і цікавими. Промокод VIG сімсот один E T та всі контакти знайдете в описі. Побачимося у шоурумі «Sport KOMANDA».